Із людей поробили рабів. І за що наші хлопці воюють, помирають, проливають кров.
Чого, чого вони до мене можуть?
Ви мали їй тюлень дати прямо зараз.
Ви чули?
Там сорок, там сорок п'ять, там сорок п'ять дітей живе.
ви до мене кричите? Я сьогодні посадова особа.
Це будете розказувати, як начальника поліція забрала, так?
Так.
Більше тридцяти <clears throat> жителів села, села зараз знаходяться на бойових позиціях. Вони про це думають чи ні?
Діти й батьки не знали, куди дітям йти і чи дітей будуть забирати в школу. Просто приїхали, наклали печать і на цьому все.
Взагалі чесно, от розумієте, що сьогодні відбувається тут? Що я приїхав там всі? А чого, от чесно?
Ну, що хочуть закрити нашу школу. Несправедливо.
Ви, ви зовсім не боролися за ту школу. І вона зараз стоїть закрита. Оце і є правда. Ви не спілкувалися з тими людьми, ви не говорили з тими дітьми.
Ви, ви говорите словами тих людей, які хочуть бажане за дійсно.
Не тих людей, ті люди, я взагалі з іншої громади, це люди з вашої громади. Я сьогодні вперше в житті їх бачив, вперше в житті вас бачу.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите шлях боротися? От дивіться, я вам кажу, що не виділено коштів, не бачить міністерство Бистрівську гімназію, бо там було тридцять дві дитини і з формули виключено. Ваші дії. От порадьте мені, що мені робити.
Зараз під'їхати до громади, поговорити з ними, шукати вихід.
І що?
Я під'їду разом з вами до голови області, сільраду підняти на, на уші, підняти міністерство.
Який ви? Ні-ні-ні. Ні. Скажіть, який вихід конкретно?
Ви маєте боротися за цих сорок шість дітей.
Конкретно, який вихід?
Я...
Ми ходимо по болоті, вокруг п'ять кілометрів.
А вони не хочуть кладки навіть зробити.
Навіть не хочуть кладки полатати, щоб ці дітки могли прийти в цю школу. Ми вас поведемо, побачите, по чому ми ходимо.
Оце ви називаєте це кладкою, да?
Це проходьте туди далі, там побачите. Та, ми звозили. Ой, помаленьку, дивіться, дивіться.
Ось якщо хто йде і чуть-чуть заворонився, то вже й все.
О, вони тільки так своїх кумів, своїх братів зарплати піднімають собі, о, ті премії, всякі ці доплати.
Мають ознаки злочинів, передбачених статтею триста шістдесят чотири Конституції України. Це службова недбалість, я просто от скажу громадянину. Стаття триста шістдесят чотири зловживання владою та службовим становищем. Далі стаття триста п'ятдесят шість самоуправство. Це незаконне опечатування та перешкодження діяльності закладу.
Завідуюча відділом освіти забрала в нас ключі від укриття, і укриття закрите.
А укриття знаходиться в школі, так? Да?
Укриття ось під школою.
Ось під школою укриття.
Добрий день.
Доброго дня. Добрий день. Так, а можна представники поліції зі мною поспілкуються без вас?
А чому?
Отак я хочу.
Ну я ж не до вас додому прийшов. Я в громадському місті знаходжуся, яке оплачується з наших податків.
Я зрозуміла, а я не хочу. А я вас сказала, я не хочу.
Ви на керівній посаді, ви отримуєте зарплату з моїх грошей в тому числі.
Не з ваших грошей, я даю.
Тому я маю право...
Давайте, будь ласка, не будемо сваритись.
Я при... Я...
Давайте я вам повідомлю, по якому питанню ми
Я не по сіми...
Да, так, говоріть.
приїхали. Дивіться, навчальний заклад села Бистріївка, який є зачиненим.
Так. Так.
Доступ до бомбосховища також зачинений. Напроти сьогодні, сьогодні,
Я при цьому не була, я не була. Так.
Не про те, не про те.
сьогодні, дивіться, сьогодні четвертий день бомбосховище зачинене.
Так що ми
двадцять восьмого нуль восьмого ми в будинку були разом з мамою. Туди влучила російська ракета. Мене мама відправила в укриття, сама не захотіла спускатися. Ми сутки чекали, поки її знайдуть. Вона дуже готувалась до цього свята. Бо у нас мій брат йде в дев'ятий клас. Вона, ми з нею разом вибирали сукню на це свято.
Я зру... да, да, ми вирішимо це питання. Це не то, що ми не вирішуємо.
Та я тільки за те, щоб передати
Ми... Да.
Та ви його не вирішили, поки ми сюди не приїхали, вам
ключі, звичайно.
Чого ви кричите?
байдуже був. Бо я не ві... я вам не вірю ні слова.
Знаєте,
Я з вами не хочу спілкуватися.
Жодного слова. Я вам не вірю жодному слову. Ви брешете.
ну, скажіть, будь ласка,
Ви мене що ображаєте? Я сьогодні посадова особа.
Ви, ви, ви самі ма... ви самі мали туди
Ви не говоріть до мене.
ну,
поїхати, ви мали їй
Ви,
ну як?
Е, не, не будемо.
тюлей дати. Ви,
Ну як це?
ви, ви що, чого вони до мене можуть
Ну як це
ви мали
сьогодні кричати?
так?
їй тюлей дати
Олександр
Ви
прямо
Олександрович.
чули?
зараз.
Олександр
Ви чули?
Чого ви,
Там сорок, там сорок п'ять,
Олександрович.
чого ви до мене кричите?
там сорок п'ять дітей живе.
Я сьогодні посадова особа.
Олександр Олександрович.
Будь ласка, звертайтесь до мене так, як потрібно.
Ага.
Ні, я до вас звертаюся як потрібно.
А вони не вміють.
Ви не вмієте
Вони не вміють.
Я звертаюсь так, як потрібно до
говорити.
Олександр Олександрович, давайте, будь ласка,
вас звертатися.
Вони не вміють.
не будемо створювати
Їх не вчили цього.
Не вмієте, ви не вчите.
Їх це кого?
Вас.
Вас не вчили так, як
Їх.
Вас.
потрібно з людьми спілкуватися. Чого ви до мене сьогодні кричите? Я теж маю право на вас написати.
Бо там в небез... Там лишені в небезпеці сорок п'ять дітей.
Ми не маємо... Ну, ви чуєте, що ми
Ви що, не розумієте?
Там дітей вже
Ви,
не...
нема.
ви самі могли...
Там дітей нема.
Ну я...
В зв'язку з тим, що було реорганізовано.
Ви що, смієтеся?
Все.
Я вам зараз покажу. Я сьогодні там був на святі першого дзвоника.
Я вас
Той